Серцевий напад поставив крапку на життєвих та творчих планах Тамари Куропатенко. Жінка не дожила до свого ювілею лише рік. Уродженка Білорусі, вона понад 30 років служила сценічним словом українській культурі та мистецтву.
Кращого майстра слова українського, ну, в нашому регіоні я навіть не знаю. Вона настільки ретельно готувалася до кожного концерту, будь-якого, неважливо, де це мав бути, в тисячному залі чи в маленькій школі. В неї не було різниці, вона готувалася до нього дуже, дуже ретельно, дуже серйозно відносилася до всього.
Колеги пригадують, пані Тамара не просто вела, а грала концерти. Талант актриси було важко не помітити. З першими словами у залі наставала цілковита тиша. Нехай вечорі пам'яті та програму концерту склали на сумну.
Ну, от ми зараз з музикантами подумали, і кожен запропонував найулюбленіший твір чи Тамари, чи для Тамари присвячений. Тут почуєте сьогодні, що дуже гарна програма побудована, в принципі. Кожен сьогодні буде, мабуть, грати так, як ніколи не грав, тому що це важливо.
До симфонічного оркестру приєднався і син пані Тамари. По мистецькій стежині батьків не пішов, та творчість, каже, у крові.
Ми з нею друг друга дуже розуміли хорошо. Да. Вона була моїм другом, можна так сказати. Мабуть, я прийняв її гени творчі. Є багато ідей.
За життя талановита ведуча, чудова колега та людина, що присвятила себе мистецтву, не мала жодних відзнак та нагород. Відтак вечір пам'яті вирішили зробити благодійним. Кошти за квитки підуть на встановлення пам'ятної плити на могилі Тамари Куропатенко. Діана Білоконко, Володимир Захаров. Новини Рівного.